Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
третього січня у Білоцерківському міськрайонному суді відбулося попереднє засідання у кримінальній справі щодо загибелі двох поліцейських у листопаді минулого року. На самому початку засідання адвокат обвинуваченого заявив клопотання про відвід представника звинувачення, мотивуючи це численними порушеннями з боку слідства. Проте прокурор аргументовано відповіла на всі закиди адвоката, назвавши їх безпідставними.
Адвокат на виклики слідчого не з'являвся, причини свого нез'явлення не повідомляв. Повідомив, що він єдине, що він відповідно до статті сто тридцять п'ятої був незавчасно повідомлений про проведення певних процесуальних дій. А певні процесуальні дії – це було е, зміна підозри, де був, е, згідно постанови слідчого, залучений е, безкоштовний захисник. Потім на завершення досудов-, матеріалів досудового розслідування, ознайомлення з матеріалами досудового розслідування також був е, залучений безкоштовний захисник. І при врученні обвинувального акту так, е, також був е, безкоштовний захисник. Це ознайомлення з матеріалами справи і інші процесуальні дії. Це не обов'язок, а право обвинуваченого. Участь захисника в даній категорії справ не є обов'язковою. Та була укладена угода, однак е, виклики, на виклики захисник не з'являвся. Ну і взагалі я вважаю, що воно е, необґрунтоване, безпідставне і е, заявлене з метою затягування.
Опитані судом представники потерпілих були одностайні в думці, що такі дії адвоката обвинуваченого мають за мету затягнути судове слідство у даній справі. Тож для винесення рішення з приводу клопотання було оголошено перерву, після чого суд виніс таке рішення.
третього першого дві тисячі дванадцятого року під час підготовчого судового засідання кримінального провадження за обвинуваченням Ковальова Володимира Євгеновича у вчиненні злочину, передбаченої третій статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, захисник обвинуваченого Короченця заявив відвід прокурору Білоцерківської місцевої прокуратури Київської області Усенко, яка є представником державного обвинувачення по справі, мотивуючи ці вимоги тим, що прокурор Усенко була процесуальним керівником по вказаному кримінальному провадженню на досудовому слідстві та виконувала свої обов'язки належним чином, оскільки слідчий по справі Нікоріч неодноразово допускав грубі порушення норм К П К України, порушує тим самим конституційні права та законні інтереси обвинуваченого Ковальова, що залишились без уваги прокурора. Висловивши думку учасників судового засідання, суд вважає заяву захисника Короченцева необґрунтованою, такою, що не підлягає до задоволення з наступних підстав. Підстави для відводу прокурора передбачені в статті сімдесят сьомій К П К України, а саме, якщо він є заявником, потерпілим, цивільним позивачем, цивільним відповідачем, членом сім'ї або близьким родичем сторони заявника, потерпілого цивільного позивача або цивільного відповідача. Друге, якщо він брав участь у цьому провадженні як слідчий суддя, суддя-захисник або представник Свідок, експерт, спеціаліст, перекладач, третій, якщо він особисто його близький родич та члени сім'ї, заінтересований в результатах кримінального провадження або існують інші обставини, які викликають обґрунтовані сумніви в його неупередженості. Захисник Короченцев вказує лише одну підставу для відводу прокурора Усенку, передбачену частиною першої пункту третього статті сімдесят сьомої К П К України на існування у сторони захисту обґрунтованих сумнівів її неупередженості, посилаючись при цьому на процесуальні порушення по справі, допущені слідчими Николичем та Давиденко, на які не було належної процесуальної реакції прокурора. Суд вважає, що вказані підстави не можуть слугувати доказом неупередженості прокурора Усенко, не можуть лежати підстави для її відводу кримінального провадження. На підставі викладеної керуючись статтями сімдесят сім, сімдесят шість, вісімдесят, вісімдесят один К П К України ухвалив задоволення заяви адвоката Короченцева Андрія Сергійовича про відвід прокурора Білоцерківської місцевої прокуратури Київської області Усенко по судовому провадженню з номером триста п'ятдесят сім чотирнадцять сто дев'яносто чотири шістнадцять К один К С триста сім тридцять три шістнадцять відмовити.
Надалі розглядалося питання про можливість розгляду справи по суті. Прокурор заявила, що усі матеріали по справі зібрано і судове слідство є можливим, а також подала клопотання про продовження строку тримання під вартою обвинуваченого. Проте адвокат з цим не погодився.
Я заперечую щодо можливості призначення судового розгляду <clears throat> в зв'язку з тим, що досудове розслідування по кримінальному провадженню слідчим проведено в повному обсязі, що порушує частину другу К П К України.
Ви просите повернути обвинувачення?
Не... Так.
Якщо ви заперечуєте, значить ви пробуєте, просите повернути.
Да, с ваш... Прошу, я просто хотел бы аргументировать свою.
А, ну хорошо, пожалуйста, пожалуйста, будь ласка.
Неповнота проведення досудового розслідування полягає в ігноруванні слідчим проведення слідчих дій в повному обсязі, незважаючи на неодноразові ініціювання їх проведення стороною захисту шляхом пронаправлення клопотань. Клопотання сторони захисту були проігноровані, слідчі дії, дії не виконані, що не дає можливості обґрунтовано вирішувати питання щодо вини водіїв. Неповне досудове розслідування виключає можливість повного всебічного та неупередженого судового слухання по справі. В даному випадку слідчий та прокурор свій обов'язок <clears throat> по повному та неупередженому проведенню досудового розслідування перекладає на суд, що значно завадить судовому розслух... слуханню справи.
Після чергової перерви в нарадчій кімнаті судом було прийнято рішення про початок розгляду кримінальної справи і призначив засідання на одинадцяте січня, а також задовольнив клопотання прокурора про продовження утримання обвинуваченого під вартою ще на шістдесят діб.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.